У Кривому Розі тривають треті міські спортивні ігри серед учасників бойових дій, ветеранів війни, військовослужбовців та членів їхніх родин VETERANS FAMILY GAMES 2025. Участь у других змаганнях цьогорічної спартакіади, яка проходить за підтримки Ради оборони Кривого Рогу, взяли більше 100 ветеранів війни, військових та членів їхніх родин. Вони випробовували свої сили на водних доріжках на дистанціях 50 метрів вільним стилем та 50 метрів на спині.
В цьому році збільшилася кількість видів спорту, це 17 видів спорту і 22 змагання на протязі року аж до кінця грудня. І кількість тих бажаючих, які реєструються, приходять, вона збільшується вдвічі, втричі, і це дуже радує, тому що це реабілітація через спорт, вона дуже важлива, вона дієва.
Учасники змагань уже переконалися, що спорт є дієвою складовою психологічного розвантаження та адаптації ветеранів до цивільного життя. А такі змагання підтримують фізичний стан і дають можливість поспілкуватися з однодумцями.
З міського бюджету в цьому році на ці види спорту виділено більше 4 мільйонів. Працюють всі ДЮСШ 11 і для сімей, родин, дітей, і для ветеранів. Також у нас безкоштовно запроваджено плавання в 7 басейнах міста для ветеранів, військових та членів їх родин. Будь ласка, користуйтесь. Ми завжди підтримуємо, завжди працюємо у всіх напрямках. У нас запроваджена політика героїв, де ми працюємо, виділяємо кошти. Наші військові повертаються з фронту, вони реабілітуються, покращують свій і моральний стан, і фізичний.
Активний учасник ігор ветеранів Віталій Савченко. Після важкого поранення спорт допомагає тримати себе у формі, ділиться ветеран. Зазначає, на змаганнях завжди панує дружня атмосфера.
Ми друг друга підтримуємо. Тут не головне перше місце. Головне змагання, спілкування. Перше місце це вже на Invictus Games, то там уже, да, там уже престиж, там уже боротьба йде, full контакт. А тут ми відпочиваємо.
Вже вдруге бере участь у змаганнях Діана. Її батько з перших днів Великої війни добровольцем пішов на фронт.
Це дуже круто, що є така змога, щоб підтримати наших ветеранів, військових. Це, я вважаю, дуже класно, що мають змогу організувати такі змагання з різних видів спорту, оскільки я знаю, що є багато дуже видів, де можуть позмагатися.
Я професійно не займаюся плаванням, але в цьому році ми вирішили нашою командою Саксаганського району вперше взяти участь на повноцінну, повністю в усіх змаганнях з ігор нескорених. Ми вважаємо, це дуже гарна ініціатива. Раніше займалася я змішаними єдиноборствами, і саме такий вид спорту мені надав більше дисципліни для того, щоб брати участь усюди, тому що спорт – це сила.
Перші місця на ветеранських змаганнях з плавання посіли 22 учасники. 19 спортсменів стали срібними, 12 – бронзовими призерами. Усі володарі медалей отримали грошову винагороду у розмірі від 1 до 5 тисяч гривень.
Велика подяка всім організаторам змагань, департаменту міської ради, адміністрації районної, а також велика подяка всім директорам спортивних шкіл і тренерам, які приймають участь у суддівстві змагань. Надію, що популяризація буде ще краще нашого виду спорту і все більше ветеранів будуть відвідувати наш плавальний басейн.
Через 2 тижні учасники ігор ветеранів змагатимуться у дисципліні волейбол сидячи. Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.